Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоана. Того часу Ісус підвів очі до неба і сказав: «Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоби Син прославив Тебе. Так як Ти дав йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого Ти дав йому, Він дав їм вічне життя. Вічне життя є те, щоби знали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, звершив діло, яке Ти дав мені, щоб я його виконав. А тепер прослав мене, Ти, Отче, в себе славою, яку я мав у Тебе ще перед тим, як світ почав існувати. Я явив Твоє ім'я людям, яких Ти мені дав зі світу. Твої вони були, і мені дав Ти їх, і Твоє слово вони зберегли. Нині вони пізнали, що все, що Ти дав мені, є від Тебе, адже слова, які Ти мені дав, я дав їм. І вони прийняли і пізнали істинно, що я вийшов від Тебе, і увірували, що Ти мене послав. Я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого Ти мені дав, бо вони Твої, і все моє Твоє, а Твоє моє. І я прославлений в них, і я вже не у світі, а вони у світі, і я до Тебе йду. Слово Господнє.
Слава Тобі.
Молитва Ісусова, котра тільки в Євангелії від Йоана записана, молитва, котра показує цю єдність Сина з Отцем. І церква називає цю молитву молитва архієрейська, а молитва особлива Ісуса, коли Він молиться і до Отця, і одночасно за своїх апостолів, тих учнів, котрі мали би продовжувати і будуть це чинити, особливо після того, як отримують Духа Святого, Утішителя, котрого пообіцяв Ісус. І перше читання, воно підтверджує, як учні Ісусові, апостоли, перебували на цій спільній молитві, так як і ми, і вся церква, котра зараз переживає цей останній такий період великоднього періоду перед П'ятидесятницею, перед тим, як Господь, згідно обітниці, вилиє на всіх нас благодать Духа Святого, щоб ми могли через цю невидиму Божу благодать, через дари Духа Святого і завдяки дарам Духа Святого могли ще більше прославляти саме Бога, так як це чинить Ісус Христос. В сьогоднішній Євангелії, в цьому фрагменті від Іоанна Євангелиста, чотири рази підкреслюється прослава Бога. Нічого дивного, що Ісус прославляє свого Отця, тому що і Він, і Отець, і Дух Святий одно становлять. Це одночасно є такою заохо... таким заохоченням, запрошенням таким для кожного з нас, щоб ми теж хотіли прославляти Бога. Бо частіше ми просимо, як діти, як неоднократно, неодноразово жебраки, котрі дійсно хочуть отримати милостиню. І ми частіше здібні до того, щоб просити: Боже, дай мені то, там то, ще щось. І нічого дивного, що зараз всі ми молимося як країна про те, щоб скоріше настав цей мир, щоб закінчилась війна, щоб була ця перемога над цим злом, над цією агресією російською.
І багато чого іншого є дуже важливе і цінне, і для кожного з нас здається, що я потребую і не прошу багато. Наскільки здібний, настільки хочу сьогодні теж, зокрема, прославити Бога. Церква дає нам можливість, щоб ми через Євхаристію, Божу службу, саме могли прославляти Ісуса Христа, тому що і Він дав нам це таїнство любові, таїнство цієї єдності і з Отцем, і Сином, в Духу Святому, тому що через молитву священника і всіх зібраних на цій молитві сходить, власне, Дух Святий, і знову ці дари, котрі приносяться на вівтар, перемінюються хліб на тіло Христове, а вино і вода в кров Христову. Друге читання з науки святого Петра, першого папи і намісника Ісуса Христа тут на землі. Ми почули сьогодні, що означає бути християном, християнином і що має свідчити про це. Звичайно, що треба усвідомити, що перші віки, особливо після П'ятидесятниці, коли не просто Петро, котрий після першої проповіді проголосив це звернення до всіх зібраних на цій площі чи в цьому місці, де вони знаходились, і багато людей прийняли християнство, чи віру в Ісуса Христа. Це не було так постійно, тому що були переслідування, знаємо, що вбивали, катували навіть і Петра, і Павла апостола особливо, що засвідчено нам діяння апостолів. І е, знаємо, що спалювали на аренах стадіону чи цирках е, з живцем, кидали, е, щоб розшарпали дикі звірі. І такі були тортури. І те, на що, власне, здібна людина, не дійти до істини якоїсь чи задуматись для себе, тільки ще більше завдавати тортури і страждання. Це теж, на жаль, причетно людині. Що ми теж і сьогодні бачимо. І як кожна війна, вона є жорстокою.
Тоді, коли приходить страждання, навіть невимушене, то нелегко прославляти Бога. Тому що коли є здоров'я, коли нічого не домагає, немає білю, відчуття болю в суглобах, головної болі, зубної чи іншої, чи хтось втрачає зір поступово або раптово, приходить несподівано діагноз, що є небезпека онкологічна, і те все воно, звичайно, що людину не буде до кінця підбадьорувати, чи буде людина ще більше веселитися, радіти з того приводу, тільки більш, ну, зазвичай, так, погружатися в якісь пережиття, в те, що це дотикає мене, інших, за інших переживаючи, так само людина стає дещо іншою, тому що розуміє, що нічим не можу допомогти, але співчуття, вираз того, що я хочу розділити якось чи переживати, це теж буде десь там пригнічувати. І е, думаю, непоганим таким прикладом буде, коли, звичайно, що всі ми могли з таким подібним чином зустрічатися в житті, не тільки в останній період нашого життя, чи в цей останній минулий рік, коли зустрічаєшся з тими, хто постійно є на границі ризику життя і смерті, то завжди, коли хтось повертається з завдання військового і практично там без поранень чи якихось жорстоких там осколків, то може бути задоволений, може бути впевнений, може бути вдячний теж, не тільки долі, але Богові. І це одне. Інша справа, коли хтось залишається пораненим після контуження, викарабкується через різні моменти такі складні полем, Навіть тоді, коли є ризик мін, і коли приходить до своїх, і вже живий при цьому, хоча й втратив кров, і поранення було якесь нелегке, і він при цьому виживає, то це дійсно можна прославляти Бога, як і для цієї людини, так і для інших, за кого ця людина, ризикуючи своїм життям, захищає е, таким маленьким епізодом цього всього, що відбувається е, десь на цій лінії фронту, для того, щоб всі ми могли дещо інакше жити. Зовсім інакше, напевно, ситуація е, виглядить тоді, коли людина лежить в лікарні чи в госпіталі, тоді, коли є великі опіки, тоді, коли жінка, котра обпечена, запитує священника, як я буду виглядати, чи мене взагалі хтось полюбить, чи я зможу народити колись дитину. Тоді ні, ні, жодні слова, напевно, не потрібні, і е, якісь промови. Мовчання дійсно тоді стає золотом. І е, розуміємо тоді всі, е, що значить бути таким обмеженим перед тою чи іншою дійсністю, і що тільки Господь може перемінити. Так, як і говорить нам Слово Боже, що Він є тим, котрий дає життя і може забрати його. Той, котрий може навіть, так як і з прикладу справедливого Йова, котрий мав проказу, дуже таку нелегку хворобу. Навіть на сьогоднішній день вона ще в деяких місцях не виліковна хвороба. Дуже складні причини і наслідки її. І е, подібно, як Росія застосовує фосфорні бомби, котрі спалюють повністю все. Що як і живий організм, так і все інше, просто спалюють повністю. То е, це теж підтвердження тому, що, власне, на що людина здібна. А Бог є тим, котрий може змінити. І багато чого змінити. І е, дає, власне, нам життя, не смерть, але життя. Тому що і після того, як досвідчимо цієї фізичної смерті, то це не просто якась наука, ідея, ідеологія, а тільки реальність того, що життя після смерті є. Ісус Христос, котрий ступає до неба, показує чи підтверджує, що я йду додому Отця, мого і вашого. І якщо Він молиться за тих, котрі залишаються тут на землі, тобто і за нас, значить, не хоче, щоб ми тут тільки страждали, мучились, чи там досвідчили ті чи інші якісь труднощі, проблеми, але щоб з ним знаходили щастя, щоб в ньому дійсно знаходили силу, підтримку і в майбутньому знаходили цю перемогу і над смертю, і над стражданням, і над всім тим, що може нас відвертати від Бога, і перемогу над цим найбільшим ворогом, котрим є диявол. І для цього можемо прославляти Бога сьогодні, дякувати Йому за те все, що чинить для нас і дає нам цю свою благодать дармо.